Високопреосвященний владико, всечесні отці, дорога наша громада, дорогі українці. Мені сьогодні на пам'ять приходить урочиста мить засідання сесії міської ради цього року на День міста, коли ми нагороджували одною з найвищих нагород міста Львова, орденом Лева, зв'язкову УПА генерал-хорунжого Шухевича Дарію Гусяк. І вона сказала слова, які Шухевич говорив за час до смерті. Україна буде незалежною, але вона не буде такою, якою ми собі її хочемо бачити. Також сьогодні я чомусь пригадав фільм, який свого часу зняв Єжи Гофман. Це є чотири серії про Україну. В цьому фільмі розказується життя України декілька тисячоліть тому назад і фактично перші роки незалежності. Я цей фільм продивився залпом, одразу чотири серії. Вечором прийшов додому, думав, подивлюсь трошки, десь до четвертої ранку дивився, і потім не міг вже до ранку спати. Я не знаю на планеті Земля другої такої нації, де би так винищували цвіт нації, де би так нищили лідерів нації до останнього коліна. Місто Львів, наше любиме місто, за останні 60 років структура населення змінилася на 90%. І це місто живе. Народжуються молоді люди, які мають велике бажання жити в незалежній країні. Ми сьогодні маємо непрості часи. Ми сьогодні маємо випробування. І мені приємно, що ми усвідомлюємо, що незалежність держави не дається раз назавжди. За незалежність держави треба боротися кожного дня. Кожен на свому місці має робити добре свою роботу. Не треба ходити далеко. Приклади початку минулого століття, коли українці не мали своєї держави, не мали своєї влади, але вони творили націю. Вони своїм особистим прикладом показували, як треба любити державу. Сьогодні ми живемо в Україні, у Львові, де нема окупантів, де при владі є українці.
А чи робимо ми все для цього, щоб Україна була такою, яку мріяли бачити наші батьки, діди, прадіди? Також сьогодні я не можу не згадати про цю велику історичну місію, яку для розбудови України зробила наша Українська греко-католицька церква. Невідомо, як би розвивалися події, якщо би митрополит Андрей свого часу разом з українцями, які були гнані долею і їхали в далекі країни, за далекі моря, не відправляв наших парохів, щоб творилися наші громади в Канаді, в Америці, в Австралії, Європі. Мені сьогодні приємно, коли я приїжджаю в ту чи іншу країну, йду до нашої церкви, молюся, бачу нашу громаду. Це є велика потуга, велика сила. Я думаю, що совєти не очікували, що, здобувши незалежності, Україна довго проіснує. Але вони також і не очікували того, що кращі з кращих приїдуть в 90-х роках до України і виступлять тим серйозним стабілізатором, який унеможливить повернення назад. Сьогодні я покладаю дуже великі надії на молодих людей. Я не хочу тратити багато часу на сьогоднішніх політиків. Вони які є, такі є. Така вже наша доля. Але коли сьогодні спілкуюся з молодими дівчатами, хлопцями 15, 16, 17, 18 років, я бачу твердість духу, я бачу їхнє нестримне бажання жити в справедливій, чесній країні. На сьогодні я для себе поставив задачу номер один – це мати у Львові сильну освіту. Тому що освіта і ще раз освіта – це є той фундамент, на якому ми зможемо збудувати сильну українську державу. Освіта і віра – це є два наріжні камені. Я маю велике щастя працювати у Львові, де створився, відновився Український католицький університет, де є прекрасні наші університети. Я сьогодні дякую нашій рідній Львівській політехніці за цю прекрасну ініціативу, тому що це велика сила. Оце то, що я кажу, кожен на своєму місці має робити свою роботу. Ми це робимо. Так, є складно, є непросто. Але, знаєте, чим більший опір, тим більше є протистояння. Я вірю в Україну. Сьогодні, звертаючись до вас, Я маю пропозицію і прохання водночас. За останніх 3 роки в стінах міської ради пройшло стажування 3000 молодих дівчат і хлопців, наших львів'ян. Це є студенти політехніки, університету, торгово-економічного, всіх наших інших вузів. Звичайно, кращих з кращих ми лишаємо на роботі в міській раді. І сьогодні насправді заходиш в міську раду і дехто не розуміє, куди попав. Тому що років 10 назад заходили, це було в основному такі старші поважні панове. Сьогодні дуже багато є молоді, це 20-25 років, які приходять на роботу і працюють до пізнього вечора, і потім мені приходиться батькам їхнім доказувати, що вони десь не ходять на гульки, а що вони працюють. І до 11 вечора сидять в міській раді. І в мене є велике бажання, щоб ті діти мали можливість отримати стажування в інших містах, в інших великих компаніях в світі. Тому що я на них роблю ставку. Нам в Україні сьогодні потрібна наша українська національна управлінська еліта. Тому що країна є тоді, коли є кадри, коли є люди, які вміють керувати. Правильно я говорю? Тому я маю велике прохання до вас, друзі. Якщо хтось може в тій частині допомогти, щоб наші кращі з кращих могли пройти стажування, це було би неоціненно. Це був би цей внесок в розбудову нашої держави. Тому що я переконаний, місто Львів, яке ментально, національно, християнське є сильною українською столицею, має показувати приклад. Ми маємо показувати приклад для всієї нашої України. Сьогодні я дякую вам всім, що ви приїхали до нашого рідного міста, що ви разом денно і ношно думаєте, чим помогти нашій рідній державі. Я бажаю всім присутнім багато здоров'я, я бажаю всім присутнім Божої ласки і самого основного, що треба нашій нації, нашому народу єдності. В єдності сила. Слава Україні!